Тут у нас написані, що, е, по-перше, от він смачний. Діти випробували смак, і він смачний. І от уже в оцій сучасній версії е, оцього прекрасного коктейля уже навіть тут все сто процентів натуральне. Тут навіть немає цукролази, яка була колись, зараз стевія. Все абсолютно натуральне. І ще, що мене, я за фахом хімік і е, біолог, маю два диплома, що мене ще дуже тішить, по-перше, всі абсолютно інгредієнти натуральні. А чому ми так на цьому наполягаємо? Ну, тому що вже доведено, що нашому організму е, абсолютно корисні, не, не, не дають ніякого побічного ефекту для нашого організму, це натуральні речовини. Тут все натуральне, це перше. Друге, створений цей коктейль по, по так званому принципу сублімації. Що це таке сублімація? Це беруться, ну, природні джерела, все, що завгодно, все, що я перелічила, вплоть до яйця і там горошка, і, ну, я вже не кажу про овочі і фрукти, і воно висушується. Потім подрібнюється і знову довисушується. Оце є сублімація. Тому це абсолютно натуральна і гарно висушена суміш, яку ми можемо з вами спокійно споживати. І ми знаємо, що тут все збалансовано, що тут така мінімальна кількість їжі, яка містить максимальну кількість поживних речовин, тобто макро- і мікронутрієнтів. Ідемо далі, Надюша. І от іще величезною перевагою цього продукту є те, що він а, розроблений і спочатку виготовлений був даже, але зараз потужності вже в Німеччині, дуже теж педантичній країні, але розроблений він в Швеції. І тут дуже важливо розуміти, що одна з унікальних переваг взагалі продукції компанії Oriflame, і в частності от цього коктейля, це оцей суто шведський принцип лагом. Цей шведський принцип лагом, він мене просто настільки, ну, я не знаю, радує, надихає.
Це чисто е, таке шведське слово, як, аналогом яких нема в інших мовах. Лагом його дословно не можна перекласти, його можна тільки пояснити. Це не багато, не мало, а стільки, скільки потрібно. І от тут всього саме стільки, скільки потрібно. І в такому співвідношенні, щоб білок був сто процентів біопроникнений, тобто сто процентів білка з цього коктейля засвоїться. І це дає гарантію Швеція, це дає гарантію шведські вчені, це дає гарантію наша улюблена і перевірена часом компанія Oriflame. Я повноцінний, усвідомлений прихильник продукції компанії Oriflame.